Всім привіт! Мене звати Людмила. Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас пересадка і полив орхідей, які я вам демонструвала у минулому відео. Ось тут ми починаємо розбирати кореневу, прибираємо моховий стаканчик. Я вам нагадую, що коли ми пересаджуємо підлітків із торфу чи із моху, ми завжди повинні пересаджувати зволожений субстрат, щоб був і зволожена коренева. Так ми мінімально травмуємо кореневу систему і саму орхідею. Відео прискорене, як ви можете зрозуміти, дуже обережно і не поспішаючи. Я розбираю мохове гніздо, щоб не травмувати корінчики. Коли я пересаджую таких підлітків, я нічого тут не підрізаю, я тільки прибираю, якщо є сухе, і прибираю зовсім маленькі фласочні листочки. Поки в мене тут іде розбір, я хочу вам сказати, що в цей раз, звісно, в мене очікування і реальність трошечки не співпало. Розбираючи ці орхідейки, я зрозуміла, що щось таки корінчиків маловато. Коли вони були в мосі, мені здавалося, що їх більше, ніж їх було по факту. Тепер ми з вами будемо присаджувати оцю велику орхідею. Це розмір два з половиною, і мені здається, що це орхідея сапфір. А ви подивіться, скільки тут коріння. Але по факту, ви зараз це побачите, воно знаходилося все тільки на горі в горщику. Всередині і внизу горщика корінчиків майже не було. Здається, що така велика маса коріння, прям цілий горщик корінчиків, але ні. І тут я трошечки, так знаєте, неприємно здивувалася. Коли у вас ростуть коріння орхідей тільки поверху горщика і багато повітряних, якщо це не притаманно для цього сорту, наприклад, якщо це не дикий кіт, бо він любить багато повітряних корінчиків ростить, то тут одразу постає питання в якості субстрату. Щось тут не те. І я можу сказати, що сапфіру ось таке мохове гніздо не до вподоби. Подивіться, скільки корінчиків від шиї. Прям таких дуже багато і дуже плотно їх. Тут все передивляємося.
Збираємо тут мох. У мене, знаєте, така обстановка, де мені зручніше, там я і працюю. Ой, подивіться, тут взагалі суперзебра висипалася із горщика. Вона сама підпечена, дуже жовта, коріння жовті, і горщик теж розсипається, як, власне, і субстрат. Тут треба її однозначно пролити фунгіцидом, чим я і буду займатися, вона просто вивалилася. А цю орхідею я просто присиплю в закриту систему. Так. Одразу беру, саджаю я орхідею суперзебра в закритий горщик. Корінчик я не промивала, нічого не робила, просто субстрат прибрала і засипаю новим субстратом. В цілому коренева в неї є і таки непогано, тільки треба цій орхідеї допомогти. По-перше, її пролікувати, тому що мене ця жовтизна взагалі якби не подобається. І те, що вона повністю і на листочках, і на квітоносі, і на корінчиках, треба її, звісно, пролити фунгіцидом. Я сьогодні буду це і робити, буду всі орхідейки проливати. В мене є якраз фунгіцид, комусь може бути це лікуванням, а комусь може бути це профілактикою. Сьогодні в мене посадки ось такі, я ще зверху кори кладу живий мох. Ось подивіться, як вона чудово виглядає в горщику, ну зовсім інша річ. Ніби новенька, гарненька, здоровенька орхідея. Цю орхідею я просто пересипала в закритий горщик, щоб не було в мене два горщика, то я оцього не люблю, цю матрьошку. Тут я вже орхідею зафіксувала з допомогою кори і тепер закриваю кору живим мохом. В цілому мені сьогодні мої посадки дуже до вподоби, прям таки вдало, і дуже це в мене зайняло мало часу, враховуючи, що я, знаєте, постійно працюю мамою. Якщо б я не прибирала закадровий звук, то ви б тільки би і чули «мама, Соня, мама, Соня». Ну, я думаю, що так, власне, у всіх мам, що дитина завжди йде до будь-якого питання до мами. Так, ось так я присадила орхідею Фуллерс. Прям таки непогано, мені здається, що така посадочка має бути їй до вподоби. Одразу вставляю бірочку, тому що в мене щось останнім часом з пам'яттю, ну, дуже недобре. Так, беру я новий пакет субстрату, ви подивіться, це в мене ові для дорослих орхідей. Закінчилася в мене в процесі роботи кора, додаємо.
В мене є головне правило, коли я пересаджую орхідеї будь-які. Це підлітки чи не підлітки. От подивіться, яка в мене тут гарна кора. Прям така крупна фракція, мені така подобається. Це підлітки чи не підлітки. Моя місія зафіксувати гарно орхідею в горщику. Я не можу терпіти, коли в мене орхідея бовтається. Вона має бути гарно закріплена. Я не трамбую, ні, там, знаєте, щоб там було все плотно. Має бути аерація, має бути ще місце для нової кореневої, але вона має бути зафіксована в горщику. Тому що коли орхідея гарно зафіксована в горщику, тоді вона і гарно росте. Ось такі в мене сьогодні посадочки. Вже минуло багато часу, десь півдня. Я думаю, що нікого я не травмувала сьогодні, не було хрусту корінчиків. Я дуже обережно все робила, так продивилася оком. Я думаю, що сьогодні одразу я їх і пролью. Дивіться, перший полив. В мене є відео про це окремо, а я вирішила сьогодні вам показати в одному відео. І я одразу заливаю водичку. Сьогодні в мене водичка тепла з фунгіцидом, тому що я вам говорила попередньо, да, що треба мені зробити профілактику лікування деяких орхідей. Проливаю і я їх залишаю десь так на годинку-півтори. Це перший полив. Нагадую, що зовсім кора не влагоємка. Потім я цю водичку зливаю і можна поливати будь-які інші комнатні рослини, не орхідеї, там, антуріум, спатіфілум і так далі. Ось так в мене відбувається перший полив, кора напитується водички і все. Орхідейки в мене ростуть далі в добрі, в теплі і в великому коханні. Тому що я до своїх квіточок відношуся дуже-дуже, знаєте, так, з великим коханням. Все, що я роблю, я роблю для душі і для себе. Я вам дякую за увагу. Всім гарного вечора.